Можна жить, а можна існувати. Ці два закони вічного буття ти осягнув, щоб долю гартувати і стати невід'ємною частиною життя того далекого, далеких 60-х, де тиша й грім у переддень космічної доби складають пазли. Якби ж знаття, що ту енігму зможуть розгадати рожеві лебеді, що крилами розвіють ту пітьму і павутиння. Ти, молодий, у молоду епоху устиг дозріти і зрозуміти істину просту, що будь людиною – це мати силу духу і неповторність, унікальність, чистоту. І ось ти там, на березі чекань, де кожна думка – квітка із надії. Чекання – це не біль, а наче тихий сад, де можна пить вино з тих вранішніх троянд. І кожен подих, кожен рух і слово, всі твої мрії, що летять увись, земне тяжіння повертає знову туди, де народився ти колись. На березі чекань, де хвиля тишу б'є, де спокій, що нікого не клине, є чаша і ковток, окрайчики думок. Можна жить, а можна існувати. Два закони вічного буття.